Ребята, всім привіт! Говорила із е, Георгієм того тижня, то вирішила, що потрібно повертатися, а саме повертатися на YouTube. Тож я вирішила записати серію відео про продажі в ІТ. Ролики буду записувати українською, е, і напишіть мені, будь ласка, в коментарях, якщо все зрозуміло, чи варто перейти на англійську. Загалом в B два B продажах я вже близько десяти років працюю, і е, з них шість років працюю в I T індустрії. Починала я як Sales Executive і доросла до Business Development Manager, керувала відділом продажів і тренувала sales ів, будувала Lead Generation Strategy, то, щоб компанія генерувала opportunities і далі тренувала наших sales ів закривати deals. Перед тим, як я почну говорити про продажі, давайте визначимося із термінами. Що таке B два B? B два B – це я компанія і е, продаю свої послуги або продукт е, іншій компанії. B два C – Business to Customer – це коли я компанія і продаю свій продукт або послуги е, людям безпосередньо. Наприклад, я супермаркет і продаю каву, їжу людям. І є B два G – це Business to Government, це я як компанія продаю е, свій продукт або надаю послуги державі або державам. Е, Вибачаю за паузи, тому що е, частіше я спілкуюся англійською, тому я перекладаю собі в голові з англійської на українську. Продажі складаються із певних кроків, і перший крок – це визначитися із Ideal Customer Profile. Скорочено називаємо це I C P. Про це ми сьогодні і поговоримо. Коли ми говоримо про Ideal Customer Profile, ми говоримо про компанію, тобто якій компанії ми будемо продавати ваші послуги або ваш продукт. Для того, щоб визначитися із вашим I C P, треба подивитися на історію ваших продажів попередніх, і я впевнена, ви там знайдете таких клієнтів і скажете: "О, я хочу побільше таких клієнтів". Якщо ви новий бізнес або у вас немає success cases yet, то просто уявіть собі, яким компаніям ви хочете продавати ваш продукт, яким потенційно він потрібен, або ваші послуги, і скільки ви хочете, щоб вони заплатили вам. Далі потрібно відповісти на наступні питання. Ці компанії, із якої вони сфери? Oil and gas, fintech, game dev, hospitality, restaurants. Наступне запитання: де знаходяться ці компанії? Або це Німеччина, США, Нідерланди, U K. Далі розмір компанії, тобто скільки людей там працюють, або це невеличка компанія від одної, однієї людини до десяти, від десяти до п'ятдесяти, від п'ятдесяти до ста, ста, двохсот, двісті, п'ятсот, п'ятсот тисяч і так далі.
Зверніть увагу, чим більше компанія вашого клієнта, тим складніше в них purchasing process і sales cycle може складати шість місяців, один рік, два роки, навіть в мене був кейс. Тож я б рекомендувала міксувати small medium companies with enterprise. Далі, на що звернути увагу, це як давно компанія вже існує на ринку. Або це стартап, або це стара компанія, вже їй сорок-сто років. Ще можна звернути увагу на чи це private company або сімейний, сімейний бізнес. Якщо ви дивитесь на історію ваших продажів, подивіться на common patterns, що є common between these two clients. Далі треба визначитись, чи ця компанія вже працювала або працює із вашими competitors. Внизу під цим відео я залишаю посилання на файл, який я створила. Там є більше запитань, на які можна відповісти для того, щоб побудувати ваш Ideal Customer Profile. А в наступному відео я розкажу про Ideal Buyer Persona, скорочено називаємо це I B P, тобто ми будемо визначати людину або людей, покупців, які працюють в нашому Ideal Customer Profile, тобто в тій організації, якій ми хочемо продати наші послуги або наш продукт. Тому що не бізнеси покупають від бізнесів, а саме люди. Можу вам порекомендувати ось таку книжку, мені вона дуже подобається, саме там описується buying process в таких великих організаціях. В цього ж автора, до речі, є ще одна книжка, називається Sales Challenger. І там також описується про buying process. Тож, підписуйтесь, щоб не пропустити, як визначити вашого покупця і як його таргетувати. Па-па!